Доброго дня!
Добрий день.
Майстерня щастя привезла подаруночок від вашої любимої сестрички Тетяни. Тетяна дуже вітає вас, Семенівна, із днем народження. Бажає вам міцного, міцного здоров'я, щастя, успіхів у житті, сімейного благополуччя, мирного неба над головою. Отже, прийміть од неї оці чудові квіти, які на морозі зів'януть, а ви, щоб цвіли і цвіли, з очей, щоб ніколи не капали сльози. І ви щасливі були. Прийміть цей подаруночок цвіти.
Дякую.
А це вам для настрою, щоб у вас був красивий сьогодні, чудовий настрій. Прийміть такий подаруночок.
Дякую.
А це вона сказала, щоб ви купили собі подаруночок, який ви забажаєте.
Не можна.
Прийміть теж. І будьте щасливі від нашої команди.
Дякую. Я вам дуже вдячна. Мгм.
Бажаємо вам теж міцного, міцного здоров'я і мирного, мирного неба.
Дякую.
Дай Боже, щоб все це закінчилося, і ви на слідуючий рік в сім'ї своїй дружній святкували своє з миром і з день народження. Будьте щасливі!
Дякую.